Ми його вже трошки проговорили, так, відповідальності, власне, за ухилення від мобілізації, але от, можливо, пане Романе, ще додатково прокоментуєте, так, ваше бачення.
Да, колеги, щоб ви все розуміли, от я вам, як юрист з більш ніж десятилітнім стажем, скажу, що е, от говорив колега про тисячу сімсот гривень, це не значить, що ти сплатив тисячу сімсот гривень штрафу і ти вільний як вітер. Ні. Ти все одно маєш виконати відповідний обов'язок. Чи м, треба підвищувати цю відповідальність? Ну, напевно, я, я погоджуюсь, що треба підвищувати. Чи встановлено в законі, в законопроекті цьому, про який ми говоримо, певне, ну, певне підвищення відповідальності своєрідне? Я би сказав, що так. Питання в тому, наскільки воно конституційне і наскільки воно адекватне, це друге. А про що я е, говорю? Я говорю про те, що от в законопроекті пропонується вводити санкції певні судом на тих осіб, які ухиляються від виконання свого обов'язку по мобілізації. Це про арешт рахунків, це про позбавлення права керування транспортними засобами, це про заборону виїзду за кордон. Це теж своєрідна відповідальність, санкції, вони тимчасові до виконання обов'язку, але вони є. Друга справа, що як Кабмін їх, ну, досить, ну, це, вибачте за слово, досить коряво е, пропонує імплементувати. Там деякі речі є абсолютно шкідливі, зокрема арешт рахунків. Ми розуміємо, чи відіб'ється, як це відіб'ється на нашій банківській системі. І, ну, слава Богу, що колеги дослухались і начебто прийнято рішення це прибрати.
І вже відбувається так.
Але є і інші речі.
Угу.
Ну, воно має, що відповідальності, власне, тисяча сімсот гривень, яка, ще раз, не звільняє від виконання обов'язку, недостатньо, тут я погоджусь.